Чемпіонат світу, кваліфікація. Польща, Нідерланди. Нідерланди однією ногою на мундіалі. Для того, щоб практично повністю забезпечити путівку на світову першість, підопічним Рональда Кумана буде достатньо не програти Польщі. Прогноз перший. Перемога Нідерландів. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один сімдесят вісім. У Польщі потужна мотивація. Крім примарної надії відібрати у опонента першу сходинку, необхідно забезпечити другу, щоб без зайвих нервів їхати на виїзд до Мальти в останньому турі. Однак віри в подвиги червоно-білих мало. Аж надто часто Левандовський і компанія губляться у вирішальних поєдинках, особливо проти грандів. Нідерландці, в свою чергу, не захочуть залишати вирішення питань на останній тур. Та й поквитатися за прикру втрату очок у першому колі необхідно. Прогноз другий. Тотал голів більше два і п'ять. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один сімдесят п'ять. Полякам з турнірної точки зору потрібна тільки перемога. Цілком очевидно, що надто обережними господарі поля не будуть. Однак досить серйозні кадрові проблеми в оборонній лінії позитиву не додають. Нідерланди традиційно грають виключно в атакуючому стилі, а не менше трьох м'ячів фіксується в чотирьох з п'яти останніх матчів відбору у гостей. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!